Я пропоную вам вивчити вірш "Є професій так багато" і послухати, ким працює моя мама, тато і ким я хочу стати. Є професій так багато. Мама кухар, лікар тато. А я б в пекарні працювала і хліб м'якенький випікала. Послухайте цей вірш ще раз. Є професій так багато. Мама кухар, лікар тато. А я б в пекарні працювала і хліб м'якенький випікала. А зараз, діти, повторіть цей вірш ще раз самостійно за допомогою картинок. Є професій так багато. Мама кухар, лікар тато. А я б в пекарні працювала і хліб м'якенький випікала. Ви розумнички, у вас все вийшло.